Вітаю, друзі! Сьогодні субота, вихідний, і я продовжую свою епопею із посівом насіння на розсаду. В минулому відео я показала, як сіяла перчик на розсаду та помідори, але в мене не вистачило ґрунту. Зараз я його вже докупила і вирішила посадити решту помідорів, які в мене залишилися. Тож запрошую вас зробити це разом зі мною. Друзі, висів насіння я вирішила продовжити в ось таких лоточках. У минулому році я саме в них і вирощувала. Потім, звичайно, що доводилося пікірувати розсаду. Але, в принципі, мені зручно тим, що ці лоточки гарно стають на підвіконня і більше сюди поміщається насіннячка. Отже, зараз я підготувала насіння, яке залишилось недосіяне. Це помідори в мене, а це айстри. Земельку я набрала, зробила такі борозни і зараз буду сіяти. Великий плюс цих лоточків полягає в тому, що навіть після того, як розсада проросте, не обов'язково одразу пікірувати її. Можна досипати трішки земельки і таким чином у лотках розсада ще якийсь час буде рости. Звичайно, якщо розсада дуже загущена, то було б непогано її прорідити. Але зізнаюся чесно, в минулому році деякі сорти помідорів в мене так і залишилися непрорідженими, і вирощувала я їх у лоточках аж до висадки на город. Щоб розсада була здоровою та міцною, я вносила ще й удобрення. Досвід вирощування домашньої розсади мені дуже сподобався, адже помідорів у нас було вдосталь, хоча на вулиці була неймовірна спека. До речі, і моя мама протягом багатьох років вирощує розсаду виключно вдома і завжди забезпечує себе помідорами, перцем, капустою. Трішки розрівняла насіннячко, яке впало грубками, кучками. Ну і, в принципі, так нехай воно і буде. Далі переходжу до інших сортів, висіваю таким чином, як і попередні. І так, роботу завершено. Все посадила, втрамбувала. Зараз поливаю і ставлю на підвіконня. Хай ростуть.
Ну що ж, друзі, практично всі вікна у нашому будинку із розсадою майбутньою. Це все ненадовго, але люблю результат, коли все посходить, а потім свою власну розсаду висаджувати на город. В минулому році я вперше це робила і дуже з собою задоволена. Дай Бог і в цьому році виростемо і буде в нас хороший урожай. А ось і інше віконечко. Тут теж розміщені лоточки з майбутньою розсадою. А далі я знайшла собі ще роботу. Біля хати у нас є ось такий квітничок. Щоправда, виглядає він досить таки занедбаним після зими, але то не проблема. Обов'язково приведу його в порядок. Показую, що тут я не висаджую якісь постійні рослини, ну, окрім ось цього бересклету, тому що, можливо, колись ми будемо добудовувати тут частину будинку, тому, щоб не було шкода тих рослинок, я посадила не зовсім жалкі або ті, які нормально перенесуть пересадку. Ось це у мене варієгатний бересклет. Він дуже класний. І до морозів він був весь зелений, красивий, але саме оце похолодання вплинуло на нього досить таки негативним чином. Я бачу, що листочки з нього обпадають, і дуже сподіваюся на те, що з отих брунючок виростуть нові листочки. Дуже люблю цей кущик і хотілося б, щоб він в мене ожив. Обов'язково потрібно донести землі, адже в зимовий період тут часто клубочаться кури. У весняний період курей я не випускаю. Ви, мабуть, знаєте, що кури гребтися дуже полюбляють. Отже, розказую, що ж я надумала робити з цим квітником. А все дуже просто, оскільки в нас є купа ось отакого гілля, і поки воно ще не висохло, я вирішила зробити невеличкий парканчик, тинок, чи як його можна ще назвати, із гілочок. Зазвичай я використовую саме гілочки яблуні, адже вони дуже гнучкі, хороші. В порівнянні з черешнею, наприклад, вони набагато гнучкіші. Зараз я ось такими дугами устремляю гілочки у землю, формуючи невеличкий парканчик. Можливо, ви подумаєте і запитаєте самі себе, і мене в тому числі, а чому б не купити якийсь інший парканчик, чи то бетонний, чи багато інших зараз є. Але я не бачу в цьому сенсу, щоб робити тут якийсь постійний паркан.
Щороку я роблю ось такий невеличкий, воно виглядає цікаво, мені подобається. Ось так виглядає готовий паркан. На темному фоні його поганенько видно, але в принципі, коли все зазеленіє, виглядатиме це набагато краще. До речі, ось тут я показую, яким в мене був бересклет до того, минулої весни, до того, як він постраждав від морозів. Тут він, звичайно, менший, але дуже гарний. До речі, хочу розказати вам, що маю досвід вирощування петунії з розсади. Одного року я захопилася цією справою, багато вивчала, вдивилася відеоролики в інтернеті, як правильно виростити. І з малесенької насінинки, вона у петунії дрібніша, ніж макова зернинка, я вирощувала для себе петунію для домашніх цілей. Звичайно, що дарувала комусь там зі своїх знайомих, рідні, а в основному все це вирощувала для себе. Мені страшенно подобався сорт Тайдал, оскільки це дуже потужна, сильна рослина, якій треба чимало ґрунту, і вона покаже, розкриє себе дуже у всій своїй красі. А тут я показую, що виростила з насіння ромашку королівську, а це колеуси. Один рік у мене їх було дуже багато, але я їх віднесла у школу, там за ними не дуже добре доглядали, я не знаю, мабуть, вони там вже і пропали, не знаю точно. А це знову ж таки демонструю ті всі відросточки, чи хоч саджанці, які у мене були. Як ви розумієте, в мене їх було багато. Менші, більші. Зазвичай я сіяла тайдали та оперу. Скажу одне, що роботи біля петунії дуже багато. Якщо виростити, це одна справа, але потім доглядати за нею – це інша. Обов'язково потрібно удобрювати її, щоб вона була в належному вигляді. Коли ти трішки не дуже гарно доглядаєш за нею, то і результат буде такий собі. Ось це один із колеусів, вирощених мною із насіння. А це фото з моїми тайдалами. Тут їх два. Це інші. А так виглядає моя клумба, яку я вам щойно показувала весною. Ось мої петуньки у всій красі, опера і тайдали.
А це ті колеуси, які я показувала вам маленькими, вирощеними з насіння. Мінус їх полягає в тому, що вони страшенно бояться сонця, отримують шалені опіки від нього. Тому цю красу в мене практично ніхто не бачив, адже вона стояла з боку хати у холодку. Хоча я сама <laughs> безмежно любувалася ними щодня. Це теж ось мої петуньки. А це ті ромашечки, що теж вирощені з насіння. Яка краса! До речі, мама Олександра Довженка говорила: нічого в світі так я не люблю, як саджати щонебудь у землю, щоб произростало. Коли вилізає з землі всяка рослиночка, ото мені радість.